Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Довбика хоче перехопити Рома. Лаціо працює над трансфером Владислава Ваната. Україна програла Іраку в дебютному матчі на Олімпіаді 24. Туди їх Шахтар, Полісся й інші клуби привітали Динамо з перемогою над Партизаном. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. За форварда Жирони та збірної України Артема Довбика розгорнулася чимала боротьба цього трансферного вікна. Іншим клубом з топ-чемпіонату, який зацікавлений у трансфері Довбика, є римська Рома, повідомляє інсайдер Джанлука Ді Марціо. Вовки хочуть підписати українця, оскільки залишаються лише з одним номінальним центр-форвардом Тамі Абрахамом. Ромелу Лукаку покинув Рому після завершення його орендної угоди. При цьому поки немає жодних підтверджень від Джалоросі щодо спроб підписати Довбика. Вирішальним має бути вибір Артема. Нагадуємо, що Артем Довбик приєднався до Жирони у 23-му році. За один сезон він встиг чудово зарекомендувати себе і зацікавив низку європейських клубів. Каталонці планують виручити за Довбика 40 мільйонів євро. Прошу вашої допомоги, підтримайте мене та підпишіться на телеграм-канал Перший Тайм. На каналі ще мало підписників, але ми розвиваємося. Наша ціль – перші 100 підписників. Вам не складно, а нам приємно. Дякую кожному за підтримку та підписку. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Форвард київського «Динамо» Владислав Ванат увійшов до трансферного списку італійського «Лаціо», повідомляє Твіттер «Інсайдер Лаціо». За інформацією джерела, динамовець – одна з двох цілей першого римського клубу для посилення атаки. Другий – 24-річний Фотіс Йоаннідіс з Панатінаїкоса, за якого греки хочуть отримати 25 мільйонів євро при оцінці трансфермаркету в 13. 22-річного Ваната трансфермаркет оцінює на 3 мільйона дешевше. Збірна України розпочала олімпійський турнір з футболу 24, програвши Іраку в першому турі групового етапу 1-2. Команда Ротаня забила після перерви, але потім щось пішло не за планом. В Ліоні на стадіоні Стад Олімпік Ліон відбувся матч першого туру групового етапу футбольного турніру в рамках Олімпійських ігор 24, в якому зіграли збірні Ірану та України. Наша футбольна збірна вперше в своїй історії має можливість грати на Олімпіаді. Збірна Іраку востаннє на Олімпіаді грала 20 років тому, і на змаганнях у Греції вони посіли четверте місце. Це хороше досягнення для команди, яка зірок з неба не хапає. У цьому складі збірної Іраку немає зірок всесвітньої величини, та й у Європі на високому рівні ніхто не грає.
У нашої збірної більш потужний кадровий потенціал, але, на жаль, склад українців теж не можна назвати оптимальним. Руслан Ротань просив клуби відпустити на Олімпіаду лідерів, але клуби вирішили проігнорувати це прохання. Тренерський штаб нашої збірної не здивував стартовим складом. Динамо здобуло переконливу перемогу над Партизаном у першому матчі другого кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів. Прес-служби інших українських клубів відреагували на перемогу команди Олександра Шовковського, залишивши привітання під повідомленням на офіційній сторінці білосиніх у мережі Інстаграм. Шахтар, туди їх з перемогою. Полісся, оце ви нам задали планочку, браво! Олександрія, чудовий перформанс, кияни, слава Україні! Рух, туди їх, вітаємо, кияни! Прикарпаття, справжні козаки, дякуємо за емоції, так тримати. Кривбас, красені, УАФ за Україну. Кепа, право на якого належить Челсі, не полетів із лондонським клубом у турне в США. Воротар Челсі Кепа Аррісабалага може залишитися в мадридському Реалі. Як повідомляє AS, Аррісабалага не полетів з Челсі на предсезонне турне до США та отримав дозвіл на пошук нового клубу. Наразі він тренується індивідуально в Лондоні, однак Реал не єдиний варіант для Кепи. Він готовий розглянути пропозиції від інших клубів, якщо вони будуть привабливими для розвитку його кар'єри. Водночас продовження виступів за Реал здається воротарю найкращим варіантом. Повідомляється, що повернення Аррісабалаги до Мадрида можливе за певних обставин, вірогідніше за все у разі відходу українського воротаря Андрія Луніна. Проте на даний момент ймовірність трансферу українця, на думку видання, вважається низькою. Минулого сезону Кепа виступав за Реал на правах оренди, зігравши лише 20 матчів у всіх турнірах. Раніше повідомлялося, що Кепа чекає на рішення Луніна. Український фахівець Владислав Лупашко прокоментував своє призначення на посаду головного тренера Львівських Карпат. Це великий виклик для нашого тренерського штабу. За той період, який я провів у клубі, я зрозумів, що Карпати дуже люблять вболівальники. Вони готові віддавати за команду все, що мають – душу і серце. Це простежувалося навіть у роботі з командою Ю-19. Було помітно, з якою самовідданістю тренуються хлопці. Працюючи у такому клубі, ти маєш віддаватися на всі 100%. Ми хочемо подарувати вболівальникам яскраві емоції та гарний футбол. Сподіваюся, що під час матчів Карпат люди на 2 години забуватимуть про проблеми, які оточують нас, та радітимуть успіхам улюбленої команди. Як на мене, у цьому полягає одне з головних завдань тренера.
Ми знаємо усіх футболістів основної команди, але невдовзі познайомимося ближче. Попереду матимемо індивідуальні розмови з кожним гравцем. У нас доволі специфічний тренувальний процес, своя методологія. До старту сезону залишилося не так багато часу, але ми працюватимемо в інтенсивному режимі дворазових тренувань, щоб прискорити процес інтеграції до нових вимог, наводить слова Лупашко прес-служба клубу. Венесуельський форвард «Динамо» Ерік Рамірес продовжить свою кар'єру в Аргентині, повідомляє офіційний сайт київського клубу. Гравець, право на якого належить «Динамо», проведе наступний сезон на правах оренди в клубі «Тігрес» з Буенос-Айреса. У контракті передбачено, що «Тигри» отримає можливість викупити Раміреса по завершенню орендної угоди. Із липня 2023 року венесуельський нападник грав на правах оренди за колумбійський «Атлетіко Насіональ». Ерік має чинну угоду з «Динамо» до 30 червня 2026 року. Раніше Рамірес заявив, що більше не поїде в Україну і зробить усе, щоб призупинити контракт з «Динамо». До слова, Ерік Рамірес за «Атлетіко Насіональ» зіграв у 45 матчах, які забив 9 голів та віддав 2 асисти. Трансфермаркет оцінює форварда у 850 тисяч євро. Донецький «Шахтар» не зацікавлений в підписанні 21-річного бразильського вінгера Кайкі, контракт якого належить англійському гранду Манчестер Сіті. Бразилець був у шорт-листі гірників у 2021 році, однак тоді Кайкі обрав перейти з Флуміненсе до містян. Тепер керівництво «Шахтаря» більше не хоче зв'язуватися з гравцем і розглядати таку кандидатуру. У сезоні 23-24 Кайкі знаходився в оренді в складі бразильської Байє, але не провів жодного матчу, оскільки з липня 23 року лікується від розриву колінної зв'язки. Загалом у його активі 72 поєдинки, 6 голів та 6 асистів на професійному клубному рівні. Дякуємо за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.